Війна торкнулась космосу і людського серця. Війна торкнулася блакиті неба і землі. Крилом холодним врізалась в свідомість і чорним мокрим попелом осіла в душі. Війна випала важким сірим камінням в дитячій пам'яті і ненаївних вже очах. Війна танцює марш у материнських криках, безповоротних втратах, болі і сльозах. І її радикальні молекули торкнулись гену кожного, торкнулись Д Н К. Який неосяжний дотик війни від космосу до кожного окремого життя.